Які вимоги до статей Scopus? Останнім часом ми дуже багато отримали таких запитань і вирішили записати окреме відео, щоб показати, які вимоги від самого Scopus до статей, які повинні бути опубліковані в базі даних Scopus, в журналах, що індексуються в базі даних Scopus, які навчання пропонує сама база даних Scopus, тобто компанія Elsevier, яка розробила цю платформу, і також від себе, що ми рекомендуємо як професіонали, які успішно публікують статті в журналах, що індексуються в базі даних Scopus вже не перший рік, і ми маємо вже підтверджений досвід, і як ви можете його використати, не витрачаючи дуже багато часу на аналіз тих вимог, які надає вам база даних Scopus. І так, а зараз я на першій сторінці, яку я для вас підготувала, а ці всі посилання будуть під цим відео. А на цій сторінці ви можете побачити описані вимоги Scopus. Тут не тільки до самої статті, а й також до самих журналів, списки цих журналів, як обирати журнали. Але тут, ви знаєте, ви не знайдете такої прям необхідної інформації, яка зможе закрити всі ваші запитання тут і зараз. Тобто тут дуже багато детально описано загальних стандартів, норм, етичних норм, тобто багато всього про ІСН, наприклад, як він реєструється і так далі. Тобто тут технічна інформація, яку ви, скоріше за все, і так знаєте, і вона вам не допоможе відкрити всіх етапів конкретних, так, з публікацій вашої статті, але загальне уявлення, як все відбувається зі Scopus, допоможе. Тобто, якщо у вас ще мало досвіду, ви не знаєте, що таке Scopus, ви б хотіли детальніше познайомитися з можливістю публікації в препринті, або як працює пошукова система журналів і так далі. Ви можете почитати, може витратити час, але майте на увазі, що вам, щоб з усім цим ознайомитися, треба витратити не менше, ніж 3 години, щоб зрозуміти для себе і вилучити, достати для себе основні моменти і вилучити те, що вам не потрібно в написанні вашої статті. Але що дає Scopus для того, щоб ви вивчили саме для контексту статті, так, саме для написання? У Scopus є Research Academy. А це дуже класна платформа, де ви можете зайти і пройти певні модулі, в яких буде розказано, як готувати дослідження вашої статті, як писати статтю, публікаційний процес, як рецензувати статтю, якщо ви рецензент, і також з приводу подальшої комунікації по дослідженню. Тут є дуже багато всього, як гранти брати, ну, дуже цінна інформація, але її тут дуже багато і вся вона англійською мовою. Тобто вам треба мати певний рівень для того, щоб обробити всю цю інформацію саме англійською мовою. Так, ви можете використовувати перекладач, але майте на увазі, що це довгий процес ознайомлення з самою публікацією і з тим, як правильно писати і описувати вашу статтю. А також посилання я вам додам під цим відео. Всі наші фахівці, які з нами працюють, вони пройшли повністю всі ці модулі, вони знають, які вимоги є у Scopus, і вони тим самим підвищують свою кваліфікацію за рахунок також і цих навчань, і не тільки. А тут постійно додається нова інформація, бо у Scopus також виходять вебінари, виходять якісь освітні модулі, які допомагають покращити ваші знання в публікації і збільшити вірогідність більш швидшого прийняття статті. Також журналам Scopus не хочеться багато часу витрачати на рецензування непідготовлених статей, тож вони додають дуже багато інформації для того, щоб ви готували ці статті якомога швидше, якісніше і публікували успішніше свої роботи. Що рекомендують наші фахівці після прочитання оцієї величезної статті з багатьма підпунктами, з вивченням всіх модулів, які дає Elsevier, і також з різними навчальними програмами, які проходять всі наші фахівці по різних етапах, по етапах і доопрацювання статті, і по етапу розробки дослідження, по етапу перекладу на академічну англійську, по пошукам журнала і по самому процесу публікації, ми дійшли до того, що кращим джерелом інформації завжди є журнал. А той журнал, який певна кількість журналів, які ви відібрали для публікації вашої роботи, це залежить від напрямку, так, від вашої наукової галузі, і від конкретного журналу, який ви вже відібрали для себе, в якому ви плануєте публікацію. Що вам тут треба продивитися? Важливо вам подивитися вимоги до самої статті від редакції журналу.
Ви заходите, ось, до прикладу, сайт одного з журналів, і ви повинні знайти вимоги до авторів. Вони називаються так само, або трошки там модифікована назва цього розділу. Цей розділ є в кожному журналі, і ви знайдете там, де буде фігурувати слово authors, так, тобто вимоги до вас як до авторів. І ви заходите сюди, тут дуже багато інформації, з якою треба ознайомитись. Але ми рекомендуємо вам ознайомлюватись з цією інформацією. Тобто у вас є вже написана стаття або тільки проведене дослідження, це краще всього, якщо ви ще не написали статтю, але вже відібрали журнали і проаналізували їх, проаналізували саме цей розділ, які вимоги до вас як до автора. Тут можуть бути зазначені певна кількість джерел, які повинні бути, які саме повинні бути джерела. Наприклад, деякі журнали пишуть, що за останні 3 роки, деякі журнали пишуть, що там за останні 5 років. Якщо у вас оглядова стаття, в одному журналі може бути написано, що вам потрібно 100 джерел, в іншому журналі, що достатньо буде 50 джерел. Тобто вам це все треба проаналізувати, тому що ви ж розумієте, яка це величезна робота, так, повинна бути проведена, якщо на 50 джерел вам більше треба було проаналізувати. Тобто ви вивчаєте всі ці вимоги, і ви вже будете мати ту необхідну інформацію, яка вам потрібна для написання. Ви будете знати, який розмір анотації повинен бути, яка структура статті, тому що структура IMRAD, вона може все одно відрізнятися від журналу. Ви також зможете проаналізувати, які повинні бути ключові слова для того, щоб вас швидше знайшли вашу статтю, які ключові слова розглядає цей журнал. І навіть публікаційну плату, так, що вам треба готувати для того, щоб публікувати свою статтю в певних журналах. Тобто наша рекомендація наших фахівців до вас така. Які вимоги повинні бути до статті Scopus? Ті, які прописують ті журнали, в яких ви плануєте публікацію. Тобто обираєте певну кількість журналів, аналізуєте їх в цьому розділі Guide for Authors і дивіться в середньому, як саме вам треба підготовити статтю, яка повинна бути структура, які повинні бути джерела.
Як повинна бути описана методологія, як буде виглядати анотація, і що найголовніше, ви зможете побачити вже опубліковані статті в цьому журналі і орієнтуватися на ці статті. Ці статті загалом ви можете подивитися latest issue, тобто це останній випуск, який в цьому журналі, або всі випуски, там, ну, ми рекомендуємо за останній рік-два дивитися випуски, щоб проаналізувати саме статті, які публікуються в цьому журналі, щоб ви зробили свою статтю такою, яка буде цікава для цього журналу. А як ви про це дізнаєтесь? Тільки проаналізувавши вимоги цього журналу і статті, які вони публікують. Всі ці джерела я додаю під цим відео. Ознайомлюйтесь, якщо у вас будуть запитання, запитуйте, ми з радістю вам допоможемо. Успішних вам публікацій!